Страшний терор. Росіяни продовжують вбивати мирних жителів Харкова. Семеро людей загинули, щонайменше 16 дістали поранення. Такі наслідки нічного удару по місту, повідомив голова обласної адміністрації Олег Синєгубов. Іскандерами рашисти влучили у триповерховий гуртожиток на Салтівці. Там проживали люди з вадами слуху. Серед поранених 11-річна дитина. А вже зранку окупанти обстріляли Слобідський та Холодногірський райони. Поранені ще п'ятеро людей.
Бах! Серый туман. Я к дверям, двери закрыты. Хорошо, что первый этаж. А так, слышу, Вадим, у нас немножко колечко с 10-й комнаты. Вот, у нас три окна уцелело. Все, ступеньки упали. Люди начали друг друга помогать.
А я с работы шла.
Це гуртожиток для людей, які мали ваду слуху. Щодо того, яка кількість знаходилася всередині, то попередньо декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети. Це приблизно там від 20 до 40 людей.